Їхав Сценік такий дві тисячі дев'ятого року, третій, короткий. Кого цікавила така машинка для роботи в таксі, один і шість бензин, К чотири М, це газ-бензин, газ четвертого покоління, сорок тисяч назад був встановлений на дорогій фірмі, бренд газу E M R C. Автомобіль, в принципі, в класному стані, повністю сервісований. Люди приїхали, купили в нас іншу автівку, цю залишили на реалізацію. Ви також можете привезти, залишити свою автівку в нас на реалізацію. Це вулиця Млинівська, три А. Приймаємо на реалізацію тільки хороші, гарні, збережені автомобілі в адекватному стані. Кому цікаво, друзі, хто хоче не дешево, а за хороші гроші продати хороший автомобіль, приїжджайте до нас. Млинівська три А. Значить, що за Сценік? двісті сорок два пробігу, один і шість бензин, К чотири М, повністю сервісований від А до Я в базовій фактично комплектації. З допів тут тільки є круїз-контроль. сім тисяч доларів ціна у нас тут. А має бути ще другий ключ, мають хлопці прислати нам повністю комплектний, запаски, докатки, ну не докатки, запаска присутня. У нас полки, шторки, все є. Салон в чудовому стані. Дуже охайно користувалися власники, після них навіть не потрібно робити ніякого прибирання. Подивіться, який стан салону. Машинка шикарно виглядає. Комплектація база, повторюсь, але це готове рішення для тих, хто завтра хоче вже їхати в дорогу, не морочитися ніякими сервісами, обслуговуваннями і все таке решта. Тобто сьогодні придбали, заїхали в МРЕО, за годинку поставили на себе на реєстраційний облік, завтра вже заробляєте на ньому гроші. Кому потрібно в таксі. Якщо хтось хоче придбати в кредит або, наприклад, обміняти на свій автомобіль, можете приїжджати, пропонувати. сім тисяч доларів ціна стала без торгу. Якщо цікаво, Млинівська три А, місто Рівне. Приїжджайте.